Так, доброго дня. Приїхав трактор Кентавр 244 SX. І проблема в тому, що димів таким сивим димом і при нагазовці сильній дуже чорний дим. Значить, подивились клапана спочатку. Клапана в порядку. Трактор наїздив 440 мотогодин. Подивились клапана, клапана відрегулювали, але там більш-менш порядок був, зазори не дуже великі були. Зняли розпилювачі. І вийшло, що перший і третій розпилювачі льють. Працює другий, і то він відкривається при 240. Відкривається при 240-250, десь в цих межах починає відкриватись форсунка. Двигун тут YD385. Вже я такі форсунки вам якось показував з ДТЗ 25244 HPX. Тобто форсунка не такого типу, як на КМах, а виходить такого автомобільного типу форсунка. Її трошки принцип регулювання її інакший. Ось вона у вас в розборі. Получається у нас форсунка, потім всередині оця така шайба, якою і регулюється відповідно тиск відкривання розпилювача. Потім іде пружинка, потім у нас така от штучка йде, потім йде безпосередньо шайба з направляючими, яка направляє розпилювач відповідно до корпусу форсунки, і сам розпилювач, і кришечка розпилювача, яка прижимає це все діло. Значить, щоб по-правильному відрегулювати таку форсунку, потрібно оцю шайбу підбирати по товщині. Тобто товща шайба — більший тиск відкривання, тонша шайба — менший тиск відкривання. І розпилювач у нас, номер розпилювача 154 P753F. Отакі у нас стоять розпилювачі. О, і виходить, навіть сама форсунка тут по місцю кріплення до стенду, вона різьба не така, як наприклад, на КМовських форсунках, на МТЗовських чи ЮМЗовських форсунках, тому прийшлося знімати ось одну трубку паливну і тоді на її накручуємо, відповідно, форсуночку накручуємо. Бо ті переходники, що в мене на КМ, на МТЗ, Не підходять. Тобто такі от UD двигуни, UD 385, UD 390, UD 490, DD 390, такі як на HPX, а там на 50, 53, 54, здається, мабуть, такі само будуть розпилювачі стоять. Ну, я ще таких не ремонтував. Оце от ремонтую і з вами ділюся. Зараз є, приїхали нові розпилювачі. Як завжди, дякую Photon Parts за оперативну доставку. Де це вони? А ось на сідушці лежать новенькі розпилювачі. Чітко по маркіровці. Будемо пробувати ставити і регулювати тиск. Будемо заміняти всі три. Поставили нові розпилювачі. Получається, на двох нових показує тиск 260 спрацювання, на цій третій показує геть за 300, 310. В районі 300 спрацьовує. Я рахую, що це ненормально, потрібно якось регулювати. Для того, щоб відрегулювати тиск відкривання форсунок, прийшлось заказати отакі от шайбочки регулювачні, але підбирали по діаметру. Наружний діаметр цих шайб 7,3, а там ці заводські, що стоять, 7,1, здається, і отвір, центральний отвір там менший, тут виходить 0,3, ой, 3 мм, 3 мм. Отвір там менший, там 1,7 чи 1,8, щось такого. І тут прийшов такий набір, починаючи від одинички до двієчки з шагом 0,5, шагом 5 сотих получається. І зараз подивимось, чи вони по наружному діаметру стануть нам у форсунку. І відповідно будемо підбирати для того, щоб відрегулювати правильний тиск відкривання. Тиск будемо виставляти десь в межах 200-210. Чув?
Угу.
Так, закинули шайбу 1, 1,25. Провірили тиск, спрацьовує вже на 220. Зараз кинемо трішки меншу, кинемо на 1,20.
Тобто 1,2 шайбочку. Підійшла наша шайбочка, підібрана по діаметру. Оце будемо таку ставити, а отака от стояла. Тут трошки центральний отвір менший. Але ця стає по діаметру. Туди зовнішньому все нормально. Далі шайба, далі пружинка, далі така втулочка спеціальна, потім направляюча. Дивимося, щоб отвір в отвір, всі отвори зійшлись. І тоді вже наш розпилювач. Так само дивимося, щоб співпали отвори. І дивимося, тут вона на пружинці є, має зазор. Прижимається кришечкою. Так, поставили шайбочку 1,15. О, і дивимося, такий результат получився. 205, 210 спрацьовує розпилювач. Можна сказати, що ця форсунка відрегульована, ще лишилось дві. Бачимо, тиск помаленьку спускається, нормально. Це нормально. Так, відрегулювали всі три форсуночки. Получається отак от такий розмір шайбочок підкидали. І ці стандартні, що стояли, мали також різну товщину. Тому таким от чином регулюються форсунки подібного типу, тобто розпилювачі на форсунках подібного типу. Ну і звичайно, як ви навіть купляєте нову форсунку, то так само бажано було б подивитися, який там тиск відкривання розпилювачів. Зараз будемо встановлювати це все діло назад на трактор і подивимося, який буде результат. Встановили форсуночки на місце. Перший запуск. Трактору ніколи не давали нормально під хвост. Дивіться, сажа кусками вилітає.
Поїхали, трохи проїхались, трошки нагрівся, але це мало. І трохи той сажі викинуло з труби, що назбиралось. І зараз отакий от результат: диму немає. Або ще з труби все не викинуло, або трошки навіть забагато солярки, може, можна спробувати трохи зменшити подачу.